Ну і плюс сьогодні у мене три корпуса, друзі. Отакі брили. Отакий. Потрібно бути з тим акуратно. З отаким, я рахую, просто чудовим результатом. Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Ну що, хлопці, будемо сьогодні розпочинати оранку ось з цієї ділянки під озиму пшеницю. Три сорта будемо закладати демополе. Як я вже в попередніх відео говорив, буде дві еліти і моя звичайна пшеничка. Будемо дивитися, що з цього вийде експерименту. Найближчим часом це все висів і детально більш, звичайно, я вам покажу і розповім. Сьогодні буде просто оранка. Давненько я не показував оранки, та й взагалі цим тракторцем я дуже мало показував оранок цьогоріч. А так як він ще не дуже довго в мене затримається, я думаю, ну максимум це на 2 місяці, то гріх вам щось з оранки не показати. Тому трішечки сьогодні познімаю. Сьогодні просто страшенний вітер. Звук, напевно, буде забивати, тому як такого звуку двигуна, напевно, і дуже й не почуєте. Але покажу хоча б як оре. Значить, у нас ділянка суглинок, це не пісочок, суглинок. Чим ускладняється це все? Ну, звичайно, тим, що я розкинув тут гній, і гній я розкинув, виходить, лише вчора це все дорозкидав. Він ще вогкий, мокрий. Трішечки зранку покорапотів дощик. Ну і плюс сьогодні у мене три корпуса, друзі. Я таки вирішив прицепити три корпуса, тому що з боку сусіда кукуруза і мені потрібно відорати межу. А як буду двома корпусами орати, то не вийде, пів метра придеться лишити. Ну для чого нам це робити? Нам потрібно всі ці метри, як то кажуть, до останнього, тому що я ж оцей город орендую. Тому що трішечки покажу, як би це все буде оратися. Цепив три корпуса ще й через те, що ну, це набагато швидше і приємніше робити. Так, звичайно, для оцього малюка це занадто багато, тому що такий плуг розрахований під трактор 35 кінських сил. Но ми будемо орати не глибоко, сантиметрів до 18. Під сівбу більше не потрібно. Тому що ж, не будемо затягувати, тому що от така поганенька погода сьогодні. Може буде і дощ, хто зна. Усім приємного перегляду. Розпочинаємо.
Ну що, друзі, коротше, перші скиби кинуто, плуг почистився, другий корпус, тому що я ж його знімав і з п'яткою переставляв там, де на місце другого. Перші, значить, рази пройшлися і от такий чудовий результат. Ну, коли немає перію, коли площадь добре оброблена, ну і коли нема стерні 30 см, то все ориться. Ну, зараз покажу. Не все ідеально прикрило, але ви зараз зрозумієте чому. Ну, по-перше, от стільки сої залишено. І ось тут особливо покажу вам. Ну, як бачите, 20% врожаю хлопці не забрали. Чому? Тому що коли я поїхав, трішки почали халтурити. Ну так, коли земля тверда, а тут земля тверда, отакі брили, то плуг оре просто чудово. Одним словом, друзі, я капець як задоволений. Я все-таки думав, що гній, трішки соломи оцієї після сої та тверда земля буде важко йому. Ні, трьома корпусами все чудово йде. Нагрузки як такої, в принципі, не чую, ну тут не глибоко. Пізніше, може, поміряємо. Ну, я думаю, сантиметрів 16 більше, напевно, я не орю. Ну, мені цього хватить. Саме головне, друзі, гній прикрито, ну і оранка гарна, чиста і рівненька. Що ж, продовжуємо далі.
Ну що, оранка, друзі, просто чудова. Мене далі цей плуг порадував і аж не захотілося його продавати. Можливо, і не буду його продавати, лише собі і ще один до іншого трактора докуплю. А цей буде, як би сказати, на підпарювання. Ну, наприклад, там літом чи коли там потрібно осінню отак швидко перекинути, чепив і погнав. Добре, тоді давайте зразу поміряємо ще глибину. Мені просто цікаво, не те, що там щось вихвалятися, просто цікаво, на яку глибину орю, тому що мені потрібно десь сантиметрів 17-18. Бачите, гній є, його досить хороша кількість, можливо, на відео так не виднося, але є. Ну і, звичайно, є оце все після січка така, місцями навіть дуже багато січки попадається, і він все приорює прекрасно. Добре, ложимо ключик.
І оці грудки тільки заберемо. Тут тверда земля, то нікого не обдуриш. Так, глибина. О, глибина взагалі чудова. Коротше, 20 сантиметрів робимо. Я здивований. Іде дуже чудово. Ну, можливо, через те, що немає перію. Бо орав одній людині на пісочку недавно двома корпусами, то йшов набагато важче, але там було перію, зелені, соломи. Ну, коротше, якось так. Добре, друзі, будемо продовжувати оранку. Глибина гарна, плуг сипить, тракторець тягне без проблем, абсолютно нагрузки не чує. Поставив не на самий нижній отвір для того, щоб на довантажувачі передостальній, для того, щоб не нагружати дуже сильно вперед, дати йому можливість, якщо буде дуже важко, чуть пробуксовувати. Бо все-таки три корпуса, потрібно бути з цим акуратно. Ну от і все, друзі. Оранка завершена з отаким, я рахую, просто чудовим результатом. Якщо чесно, я й не сподівався, що оцей малюк зможе таку тверду землю, в принципі, так чудово переорати. Ну і оцей плуг цього разу мене не підвів. Любить він все-таки тверду землю, твердий ґрунт і що? І щоб не була висока стерня. Все рівненько, все гарненько, гній прикритий на 95%, уся рослинність прикрита на 95%, на 100% не вийде, тому що все-таки відвали маленькі, тракторець не такий вже й потужний, хотілося б більше маси брати землі, але все рівно 3 по 25 20 см глибиною на суглинку, гріх жалітися. Демо поле практично готове. Все, що залишилося, це приїхати культиватором, це все гарно розбити грудку і посіяти. Також ви мене запитуєте, коли цей тракторець буде продаватися. Ну, кажу, не швидше, ніж в кінці, скоріше за все, листопада. Потрібно все встигнути доробити, підготувати ґрунт до посіву на слідуючий рік сої. Можливо, також він буде продаватися з оцим плугом, скоріш за все, що так. Ціна, друзі, буде, звичайно, разом з цим плугом набагато менша, ніж ви зможете купити отакий голий тракторець без нічого в магазині. Ну, цей тракторець обслужений мною, і я знаю, що він буде працювати довго і впевнено нового свого господаря. Ну, але про це, звичайно, буде відео передпродажне, де я все детально вам покажу і розповім. Коротше, що ж, друзі, будуть якісь запитання, як завжди, пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. Також, друзі, не забувайте підписуватися, ну і ставити лайки. Ну, а я для вас щось буду завжди цікаве і корисне знімати. Наостаток хочу всім побажати міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам віддячить. Тим самим все, па-па!